Унікальність полягає в тому, що обмежень немає. Тобто ти, якщо маленький і хочеш малювати, ти приходиш до нас і навчаєшся малювати. Якщо ти дорослий і хочеш втілити в життя свою мрію, ти теж приходиш до нас і ми показуємо, що все реально. В мене є учениця, як це? Ну вона, мабуть, вже стане скоро не ученицею, а колегою. Тому що людина здійснює, втілює в життя свою мрію. Ті роботи, з чого ми починали, це були такі несміливі, несміливі кроки. І зараз завдяки наполегливості, про це спроможністю, як це вірно сказати, ну, от скажемо, наполегливістю, а натхненню, зараз ми маємо такі от картини маслом, чудові, на рівні. Я дуже вдячна долі, що ми з тобою познайомилися. Все починається з мистецтва, ми познайомилися спочатку з батьками, завдяки картині, а потім Люда прийшла до мене.
Дякую велике. Дуже дуже рада, що ти з'явилась в моєму житті.
В принципі, все, зараз дітки пофотографуються. Ще раз вам дякую за ваших... Ну, так, все. Ще раз дякую за ваших дітей. Ще трошечки ми на згадку сфотографуємося, і я вас буду відпускати, не буду затримуватися. Сподіваюся, що ви отримали долю наприкінці року. У нас таке гарне завершення року. Ви отримали і емоції, ну і естетичну насолоду. Це естетичний душ, правильно?
Так.
Все? Хто молодці?
Дякуємо.
Я! Хто? Хто? Ні. Хто молодці?
Дякуємо.
А, хочу вас привітати з наступаючими святами, побажати всього, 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 всього і ще, і ще раз всього самого найкращого, миру нам, здоров'я, витримки, в першу чергу витримки.